Йду туди подивитись. Ось. Отакий. Не сильно здоровий, ловкий. Добралися з вами до піонера. Ну, дивіться, держу на, уло, на рівні лоба ось. Я держу на рівні лоба. О, дивіться, два метри, блін, два метри. Хоча по характеристиках е, було написано висота його до, до ста сімдесяти. Соняшника Карві. Е, тут він посіяний трошки густіше, ну, хоч і невисокий, але і шапки не скажу, що сильно великий. Шановне товариство, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Що ж, трошки вже обтюкувалися, обмолотилися і з'явилася вільна хвилинка проскочить, подивитися, як себе почуває соняшник. У нас було три сорти соняшнику. О, Піонер П шістдесят чотири Л Е сто вісімдесят п'ять. Потім, коли купляли кукурудзу, хлопці дали на посів мішок соняшника Карві, подивіться, як він буде. І також компанія Агропройд прислала нам на демопосів два мішечки соняшнику гібрид Ліон від Грано де Оро. Два мішки на демопосів, тоді побачимо, що нам трошки не вистачило, і я докупили ще в них і третій мішок. І зараз поле те, що до нас саме ближче, ми приїхали на Ліон. Ось так виглядає Ліон зараз. Ось такі шапочки. Ну, це тут більше з краю, ну, як можна подивитися, це я зараз держу камеру на уровні грудей, то, ну, наскільки він, ну, не сильно він високий, зараз трошки так покажу. А ну-ка. А зараз. Ой, дивіться, так виглядає збоку. І зараз я зайду туди подивитись. Ось. Отакий. Ось. Ну. Не сильно здоровий, ловкий. Що ще цікаво. Так, стебло непогане, невисоке, не дуже товсте, що там буває, як подивитися, там така полка, що не обхватиш. Шапочки всі плюс-мінус одинакові, величенькі. Посіяно тут було, якщо не помиляюсь, чотири з половиною штуки на метр виставлено було на сівалці. Але десь так, поки там пристроїлися висів, то, можливо, трошки десь і були пропуски по весні, але зійшов він ловко. Тут поле по сої було задисковано і посіяно по сої. І з по сто карб... десь карбаміду було, може, по сто двадцять плюс-мінус. І отака щось у нього картина, дивіться. Перед цим були дні спекотні. Ну, щоб він десь стояв там, повісив, звіс, щоб він десь там стояв, листя розвісив, такого нема. Всі стоять такі бадьорі, свіженькі, тому що я там їжджу по селу, бачу, є соняшники, які крайні стоять і рядки, вони на сонці аж підв'яли, прям ну дуже сильно. Тут такої картини не видно. Так як хлопці казали з Агропройду, що він до посухи стійкий, так воно і бачимо, так воно і є.
Плюс висота невисока, лишня енергія із землі, поживні речовини не витягується на ріст палки, на листя, все йде у шапку. Як бачите, ось тут такий п'ятачок десь не посіяло, дивіться, ну шапочки, ну бачите, да? Плюс-мінус всі десь одно в одну більше, менше, ну немає таких, що прям дрібних, всі, ну блін, ловкі такі, потужненькі, я б сказав. Сіяли ми це поле трактором ем те зет вісімдесят нашим, той, що із Т сороковським мостом, і сівалка У П С вісім нашого товариша, який дав о, покористуватися на посів, ми і йому посіяли, і своє пробігли, посіяли, тому що у нас стояло питання пошуку сівалки, і якраз він в цьому плані до нас підвернувся тим, що дав покористуватися його агрегатом. Ось так виглядає міжряддя внизу, бур'янчиків нема ніде, тим плюс те, що ж воно було по сої, то ну, тут чистенько все, ну, ловко виглядає. Інше поле по пшениці, то там, звичайно, трошки хуже. Сіяний цей соняшник був третього травня, Піонер був трошки раніше, і Карві самий перший. Карві був двадцять четвертого квітня, Піонер двадцять п'ятого, а на Ліон аж переїхали третього травня. І ось так він по... Ну, там тиждень різниці, ну воно дуже сильно... Спочатку видно було, як він ріс, що ті краще росли, що перші, а зараз уже він, ну він ще трошки цвіте, але вже шапка дивиться на, налито, все ловко. І плюс ще перед тим було в нас не задіяна півбаги нітрамофоски, то на це поле викинуто, і під піонер було десь, ну може по, по сімдесят було ще нітрамофоски, вона лежала, не було куди її сипнути, і кинули на ці поля. Ще оце, ну, грубо сказати, по добре під двісті тут всипано. Ну і по дискованому він посіяний, по сої подискованій. І ось такий результат. Орано було перед соєю, якщо не помиляюся, і після сої було здисковано і посіяно соняш, соняшничок. Такий соняшник взагалі ми сіємо вперше. За, ну, років, мабуть, п'ять, як так точно ми не сіяли соняшник. Це вирішили спробувати. Бачимо, що сою щось не лади, і вирішили в цьому році додати соняшник. Звичайно, якби знали, можна було б ще сої зменшувати. Ми і так її небагато посіяли, але можна було дуже і не насівати. В цьому році у нас у регіонах, що соняшника, що кукурузи дуже багато. Соїв, ну, значно, якщо порівняти з тим роком, там, де б їх було сої, та й було просто куди не глянь, то в цьому році, звичайно, сої найменше. Ну, це поки що придивляємося до Ліона.
А там воно жниво ось покажуть. Поїдемо з вами ще подивимося жниво, як воно виглядає там на виглядатиме вже на вагах нам покаже. Ну, з усього посівного соняшника, який у нас був, то Ліон, е, посівне насіння, е, саме було важче. Піонер десь був під десять кілограмів, Карві не спів зважить, бо перші посіяли, а Ліон е, одинадцять, майже дванадцять кілограмів був мішок. Чи дванадцять чотириста, чи одинадцять вісімсот, тут не помню. Оце таки, така вага була у нашого соняшника оцього посівного. Ну і на вигляд він був найкращий. Ну там я фотографії, якщо понаходжу, ще вкину, який був Піонер, який був Карві. Карві був здоровий і довгий, Піонер був схожий на Ліон, але трошки такий плюс-плюс іначе. А цей з усіх був самий красивий, такий невеличкий, пузатенький, і сівалка брала його саме краще. Так, добралися з вами до Піонера. Ну, дивіться, держу на, уло, на рівні лоба ось. Я держу на рівні лоба. О, дивіться, два метри, блін, два метри. Хоча по характеристиках е, було написано висота його до, до ста сімдесяти. Ну, тут, ну там було, що по краю, ну дивіться, теж стовбур, дебелячий. Як його перебить, хто знає. Високий, ну, да, ловкий, тут теж питань немає, ловкий. Він, дивіться, а там ще он вище є, йолки-палки, ну стільки тут буде палки. І теж от ще пів метра зайвих, на них же ж також пішли поживні речовини з ґрунту, дивіться, ну, ось я стою. Ой, дивіться. Блін, два тридцять усі, йолки-палки. Все, все ж поживні речовини всі пішли на нього. Да, ловкий, все без питань. Він і на десь тисячу п'ятсот — тисячу сімсот гривень дорожчий, ніж Ліон. Правда, все покаже жниво, але, ну, бачите, тут під осокором нижчий, звичайно, але сам по собі високий. Тут ми зробили невеличку собі дорогу, тому що його так і народи. Ну, дивіться, скільки осокор достає, малий, і далі зразу раз і пішов. А на Ліоні ж бачили, Ліончик отакий невеличкий, ловкі шапочки, скільки значно буде менше пожнивних решток. І він, бачить, так полосами, там теж он вищий, нижчий, під осокорами. Ну, взагалі, високий, високий. Як ми його будемо переробляти потім після жнив, не знаю. Ну, тут так всередину зайти, то можна заблудитися. Да, оце місцями проскакують отакі. По Ліонові не бачив, а це в Піонера інколи проскакують отакі стеблинки або щось вже під'їдає його суховаті. Ну вже він теж по собі, він вже трошки раніше посіяний, вже от відцвітається потихеньку. Плюс у нас вже передає спеку. Тому ось, бачите, така, за таке листя я кажу, що вже ось, да, бачите, він розвішує листя. Зараз пройдемося про Ліон, глянемо, який там результат. Ну, бачите, ось така картина. Ну, вже воно, в принципі, йому вже скоро й пора. Вже готується. Ну і зараз проскочимо на Карві. Карві, якщо не помиляюсь, з усіх найдешевший.
Ну що ж, добралися ми до соняшника Карві. О, тут він посіяний трошки густіше, ну, хоч і невисокий, але і шапки, не скажу, що сильно великий. Десь, ну, от піонера, от піонера і от Кар, і от Ліона меншенькі. Ну, бачите, маленькі шапочки невеличкі. Ну, дуже симпатичні, да, він тут густовато, тут він посіяний. Скільки він, може, чуть не по п'ять штук на метр. Тут трошки не той висів тоді стояв, ну, теж, бачите, маленький, невеликий, ну, ще й непогані шапочки, не знаю. Зараз о, щось там планувати о, складно, вже побачимо по вагах, що воно покаже. О, в цьому місці, там, де посіяно у нас Карві, його о, два гектари. У Ліона трошки більше, а піонера, піонеру найбільше, тому що якийсь соняшник планували, а ці два вже, чи піонер ми планували сіяти, а ці два вже підвернулися нам уже в процесі весняної, весняного обробітку. Тому будемо порівнювати. З усіх корвів, якщо я не помиляюсь, самий дешевший. Оце напроти, начебто піонер должен бути теж якийсь сорт там наш знайомий сіє. Теж, бачите, невеличкий, ну, можливо, тут дощами обділило, не знаю. Тут земля, звичайно, трошки хуже, вона така більш глиниста, там чорноземи краще. Ну, ось такий. Теж не сказати, що дуже рівний, там вищий, там нижчий. Ну, ну десь є шапочки ловкі. Ось тут, наприклад, шапочки ловкі. Ну, зараз візуально дуже нічого не скажеш. Всі виглядають більш-менш е- одинаково по розмірах шапок. Висоту не беремо до уваги. Ну, а там уже покаже нас комбайн, покаже все, що воно вийде. Потім будемо дивитися, як, за який краще прибирати. По піонеру, думаю, може ще прийдеться які котки тягати, щоб його позбивати ті палки, тому що воно може бути ще не вся полка може бути суха. Ну, коротше, будемо дивитися, як буде оброблятися земля потім після цих трьох видів соняшників. Тут, звичайно, тим, що він менше. Ну, бачите, лодка, це, це щось слаба, сохне по добривах, скрізь одинаково кидалося, і сівалка скрізь одинаково сіяла, а бачите, ну, десь щось дає, що він, бачите, починає тут підсихати. Ну, не знаю. Ще по соняшнику не зовсім сильно досвідчені. Ага, всі три сорти під Гранстар у нас соняшника, тому... А на наступний рік будемо дивитися, що воно там получатиметься. Фух. Так що отакий соняшник. Плюс-мінус всі між собою схожі по розмірах шапок. Є, звичайно, там різні ситуації і місця. А, так по собі вони плюс-мінус схожі всі. Ну, бачите, тут десь де, де рідше росте, там де щось не посіяло, вон дивіться, які шапки ловки. Ну, можливо, це через те, що тут трошки густіше посіяно, тому що ті два сорти посіяні рідше. Ну, Побачимо, побачимо, що воно буде. Блін, оводи кусаються. А, так що вже результат побачимо з вами, я думаю, згодом, тому що вже осінні жнево скоро-скоро підтягнуться, воно тут туди-сюди, і вже буде соя, буде соняшник, а якщо ще воно буде зараз сонечко смалить, то воно буде ще швидше. Тому, можливо, хто що там ще підпитає, всі по дискованому соняшники, тому всіх обробіток одинаковий, тільки одне, що різні сорти. Тому вже з вами зустрінемося на вагах. Так що всім гарного дня, щасливенько, пока-пока.